Давай для початку нагадаємо, як Аня опинилася в Тайвані.
Літаком.
<laughs> Ну, а вона отримала таку почесну місію, напевно, так? Вона стала учасницею журналістської резиденції разом з ще одним нашим колегою Тарасом Андруховичем. І отже, кілька тижнів наші друзі перебувають в Тайвані, і не просто перебувають, вони там працюють активно. Що відбувається в Тайвані? Що відбувається на радіо, де проходить своє стажування, свою резиденцію Аня Львова? Що взагалі відбувається в її житті? Я дуже давно її не чула. Давайте будемо дізнаватися. Аня, доброго ранку тобі. Привіт.
Доброго ранку, дорога команда, дорогі друзі, доброго ранку, дорогі слухачі. Дуже сумую за вами всіма. Передаю вам привіт і вітання.
Ми теж за тобою дуже-дуже сумуємо. Розповідай, як в тебе справи, де ти зараз знаходишся, хто поруч з тобою і які новини нам слід від тебе очікувати просто зараз.
Отже, біля мене сидить Олександр Шин, це головний редактор української редакції. Це, до речі, одна така редакція у Азії, українська, українськомовна. І ось тут вони повідомляють про всі важливі події, які відбуваються на світі, про геополітичну ситуацію, про що ми з вами також поспілкуємося вже незабаром. І, звісно ж, ще й про те, що в Тайвані відбувається. Відбулося за ці 2 тижні багато всього цікавого. Отож, я думаю, що Олександра можна спитати зараз про те, взагалі, коли це все почалося, про цю редакцію ще більше розповіли. На Тайвані є українська редакція.
Так.
Вітаю, друзі, вітаю, колеги і шановні слухачі. Дуже приємно підключитися наживо до польського радіо. Маю невеличке вточнення, звісно, ми не єдина в Азії, єдина у вільній Східній Азії. Ми так полюбляємо говорити, тому що, звісно ж, в комуністичному Китаї вже є українська редакція їхнього державного радіо, але ми вважаємо, що Тайвань як найвільніший медіапростір у Азії, ми можемо пишатися як перша вільна редакція, українська редакція в регіоні.
Угу.
Ну і ось тут ми з Тарасом вже працюємо впродовж декількох тижнів. Дуже багато цікавих подій відбулося. Минуле, то, що відбулося вчора, почалося, в принципі, мало початися ще сьогодні. Говорю я про військові китайські навчання і про те, що вони зараз практикують і удосконалюють свої навички неподалік Тайваня. І от ми зараз за цим стежимо дуже активно, також стежимо за польським, українським медіапростором і те, про що пишуть там. Були сьогодні також на розмові з експертом, вже незабаром можете послухати на сайті polradio.pl нашу розмову. І Тарас Андрухович підготував розмову і в польськомовній редакції також, і на третьому каналі Польського радіо. Думаю, на всіх хвилях Польського радіо буде інформація про цю ситуацію, яка відбувається зараз. І багато всього взагалі цікавого відбулося, неймовірна резиденція. І тут ми от намагаємося більше дізнатися про те, Як живуть люди на Тайвані, які вони, більше про історію, культуру, багато музеїв ми вже відвідали, також багато подорожей цікавих було. Поспілкувалися, що цікаво, із польською, українською діаспорою. Є тут українці, є тут поляки. Займаються вони тут різними речами, всі вони дуже цікаві, багато матеріалів також ми будемо готувати. Що цікаво, Різдво у нас цьогоріч також було.
Угу.
Разом із Олександром, ось Тарасом, нашою екіпою, так би мовити, ми поїхали на південь. І що ж там було?
Ми, значить, поїхали до міста Гаосюн. Це, часто любимо назвати його південною столицею Тайваню, велике промислове і портове місто. І саме там, це одне з небагатьох міст країни, де є український ресторан. І от саме там відбулося цьогоріч святкування українського такого радше Різдва.
<laughs>
І ми мали за честь повести туди так само і Аню, і Тараса. А загалом, звісно, ми коли планували цю програму для наших гостей, ми думали, що так, фокус буде саме на тому, щоб дозволити їм пізнати краще Тайвань, народ, історію, культуру.
Угу.
Але, як бачите, дуже багато всього відбувається. І я думаю, <laughs> що в них, напевно, часу нема на такий day-to-day, і радше вони більше тут стикаються з такими надзвичайними ситуаціями. Були в нас і землетрус, військові навчання, звісно, і імпічмент оголошують вже президентові. Тому, я думаю, Аня
Не скучно вам там.
Так, так.
і Тарас тут не будуть сумувати. Так.
Дуже багато цікавих experience у нас тут вже було. Хочеться наголосити на тому, що насправді на Тайвані дуже безпечно, і ще перед тим, як їхати, ми перевіряли дані, говорили про те, що якщо якісь речі навіть забудеш десь в кав'ярні якійсь, ніхто нічого не забере, все тобі повернуть. Справді люди дуже, дуже тут всі щирі, допомагають, не знаю, підказують, де краще що купити, де навіть купити не раз, просто з своєї волі. Але були, звісно ж, і такі шокуючі події, які, до речі, на острові стаються досить таки рідко. Наприклад, терористичний акт був на минулому тижні. Маємо жертви смертельні і маємо, крім того, людей, які в лікарні були, коли чоловік в центрі, може, тут нема центра Тайпею, але в такій одній із провідних районів, де також дуже багато політичних, популярних багато є споруд, крім того, політичних установ. Відбувся оцей от теракт досить таки неподалік від нас. Змішані в нас були емоції тоді, тому що, в принципі, могли б ми й там опинитися якось нечайно.
Угу.
При тому, що хочеться наголосити, що це не часто тут стається. Останній раз подібні ситуації були ще у 2014 році. От наступне, і ми з Тарасом стали свідками, можна сказати, цього. Ну і перший землетрус в нашому житті.
Угу.
Дуже дивне відчуття також, тому що
Я читала у Тараса, до
Аню,
раніше такого не переживала.
речі, на сторінці, він дуже так яскраво описував це в своєму Фейсбуці. Ань, ну ти бережи там себе.
якось так.
<laughs>
А я хотів, друзі, повернутися до...
Будемо їх берегти, не хвилюйтеся.
Так.
<laughs> Аню, Олександре, я хотів повернутися. Ну, якщо такий теракт був востаннє там в 2014 році, то ось така парламентсько-президентська епопея з імпічментом, вона триває вже, ну, принаймні, активна фаза, скільки, більше ніж півроку. Дійсно, навчання довкола Тайваню відбувається, але, ну, ви казали про те, що стежите і за тим, як в польському, європейському, українському медіапросторі висвітлюються питання, що пов'язані з Тайванем, то от тут багато експертів говорять про те, що навіть попри навчання довкола Тайваню, ніяких активних бойових дій Китай не почне. Чи помиляємось ми в цьому? Ну, тобто, чи різниця думка, оцінка цих подій тут і у вас там?
Ну, звісно, якщо подивитись на настрої зараз суспільні тут, а також реакцію уряду і Збройних сил, то так, я, звісно, з вами погоджуюсь, що ніхто тут серйозно не розраховує на те, що Китай може напасти найближчим часом. І дуже часто навіть рік 2027, про який, можливо, в 2024 році дуже часто говорили, зараз не здається якоюсь серйозною перспективою. Насправді, ну, звісно ж, ЗМІ, особливо на Заході, дуже сильно роздули ситуацію з цими навчаннями китайськими, але маю зазначити, що вони за масштабами доволі не є якимось там безпрецедентними. В 22-му році, коли Ненсі Пелосі відвідувала Тайвань, вони були набагато більш масштабними, було залучено набагато більше техніки китайської. Тоді так само ось ці самі зони, які окреслила Національно-визвольна армія Китаю, тоді вони входили набагато глибше вглиб територіальних вод Тайваню. Зараз це радше щось дотичне, але не так глибоко. От, звісно, ситуація неприємна, тому що скасовуються і рейси. Зараз вже 80 внутрішніх рейсів скасовано, затримуються міжнародні рейси, але це, в принципі, те, до чого Тайвань вже звик, і сприймається тут це як чергова провокація. Звісно, від уряду ми почули і протестні заяви, а так само заклики до громадськості зберігати спокій. Я думаю, дивитись на ці навчання треба радше не як на перспективу, як початок якихось збройних дій, а радше на те, до яких методів зараз Китай вже вдається в стратегії залякування і тиску на Тайвань. Тому що, якщо, скажімо, 10 років назад винищувачі китайські могли перетнути так звану серединну лінію Тайванської протоки, і це вже було чимось таким новинним breaking news безпрецедентним, то зараз це вже отакі от навчання. Тобто це нова нормальність для Тайваню, але ці саме навчання, особливо порівняно з минулорічними в 24-му році, так, навчання «Об'єднаний меч», Joint Sword, А і Б, їх було двоє, були за багатьма параметрами навіть більшими, ніж ті, що зараз відбуваються.
Угу.
Друзі, знаєте, що мене цікавить? Ну, по-перше, дуже класно, що в Тайвані є українська служба радіо. Ви ось нам вже сказали, що навіть український ресторан є в Тайвані. Невже в Тайвані така величезна українська діаспора? Як вона живе там? Чим вона дихає?
Ну, <laughs> я не знаю.
Ти знаєш краще діаспору, давай
Ну, звісно, буде цікаво послухати і твоє, і Тарасове враження, але так, діаспора тут доволі маленька. За статистикою державною, у нас зараз 251, вибачте, 241 громадянин України.
Угу.
вже більше на два.
<laughs>
Тимчасова діаспора тут з'явилася.
Ну, до речі, якраз таки статистика не враховує тих, хто перебуває в країні до 6 місяців.
Врахуйте нас, будь ласка, зараз.
Тобто тимчасова діаспора набагато більша, напевно, а особливо якщо враховувати членів громади, це люди, які є українцями, але мають іноземні громадянства, тайванці українського походження, україномовні громадяни третіх країн, такі в нас теж є. Громада трохи більше, звісно ж. Ну і проукраїнська громада, вона набагато більше, ніж, власне, українська громада. Як Таня, напевно, вже засвідчила, в нас дуже багато в громаді людей, які є тайванцями, власне, гонконгцями, тибетцями, поляками, європейцями. Це люди, які з нами весь час на протестах, на благодійних заходах, беруть участь в культурних заходах. Просто, напевно, не говорять українською мовою, але є частиною української громади.
Так, ось і тут ще дуже цікаво можна було спостерігати за цим поєднанням тайвансько-українським, за тайвансько-українськими парами, до речі, і тайванськими їхніми партнерами, які українською мовою колядки співають, які, до речі, дідухи самі майструють, і маски кози, дуже неймовірні враження. От я нещодавно була разом з Олександром, і Тарас був, звісно ж, теж на цьому ярмарку. Так цікаво на це все дивитися, так цікаво, просто от аж не віриться насправді, але Україна, тут можна її побачити, дуже багато значків, і все ж таки про війну тут багато говорять. І що хотілося б сказати про підготовку, тому що чула я раніше, що ви говорили про цю книжку, яку зараз будуть отримувати громадяни Польщі, про те, як поводитися у ситуаціях небезпечних.
Угу.
Ще у 22-му році громадські організації виготовляли подібні книжки, також як поводитися. Ми також про це будемо робити матеріали, тому що спілкуємося тут постійно з експертами. Але нещодавно зовсім з'явилася нова версія Orange Book. Ми, до речі, теж її отримали, і там також громадяни Тайвану і люди, які тут проживають, отримали вказівки, що робити, тому що крім якихось там потенційних загроз з боку Китаю, то ще й і тут погодньо буває по-різному, і це ми вже також <laughs> знаємо. Тому що, наприклад, я не знала, як себе поводити під час землетрусу, лише от подзвонила до мами, все, що знала, треба робити. Тепер почитаю, буду більше знати, і ось
І тепер ви не знаєте вдвох, так?
<laughs> Да, з мамою.
так.
Тепер ні я, ні мама не знаємо. Але взагалі дуже прекрасні враження. Будемо готувати багато матеріалів цікавих, не лише про зараз геополітичну ситуацію, хоча є у нас один матеріал, який ми хочемо зробити, такий більш несподіванка, дуже цікавий і багато паралелей можна провести між Тайваном і Україною. І от про один із таких паралелей незабаром з'являться і аудіо, і відеоматеріали, тут буде інтригувати, але вже плануємо ми зняти фільм, дуже один цікавий.
Угу.
Ну і будемо спостерігати, стежити за цією ситуацією, тому що ці військові китайські навчання мали розпочатися тільки сьогодні, але їх розпочали раніше, вчора. Вони все ще тривають. І от ми питали в Міністерстві закордонних справ, коли вони мають закінчитися, і справді відповіді поки ми не маємо. Втім, надіємося, що чим швидше.
Аня, я бачила, я не знаю, хто з вас, ти або Тарас готував цей матеріал, як українці разом з громадянами Тайваню співають українські колядки. Це було дуже зворушливо, це було дуже щиро. Хочу подякувати Олександру, що не залишила тебе на Різдво без куті, я сподіваюся. А розкажіть, будь ласка, як будуть зустрічати Новий рік в Тайвані? Ось вже післязавтра, і чи зустрічають вони його взагалі?
Ну, як ви, напевно, знаєте, нових роки тут два. Один – це загальний, який так вже завтра вночі відбудеться, власне.
Угу.
І іншому, я думаю, Аня з Тарасом вже його, на жаль, не застануть, але це більш традиційний, більш ближчий до Тайваню Новий рік. В лютому, в середині лютого, там плаваюча така дата, це місячний Новий рік. Отже, там буде доволі традиційне святкування, а той, що буде завтра, він такий більш західний, більш привезений, більш комерціалізований. Тому в основному його святкуватиме молодь. Люди, звісно ж, ходитимуть на, я не знаю, феєрверки, напевно. Я особисто не збираюсь нікуди йти, але я обов'язково відправлю Аню і Тараса подивитись на феєрверки, тому що це така подія незабутня, я думаю, має бути в їхньому житті, тому що, по-перше, феєрверки, вони будуть організовуються навколо однієї з найвищих споруд в Азії, Тайбей 101 хмарочос, так.
Угу. Угу.
Так, дуже багато людей буде в центрі. Тут ще дуже прикольна традиція. Я дізналася нещодавно, що є тут режисер, який зняв фільм, де 13 хвилин дівчина в одному із найбільш відомих парків плаче. Просто 13 хвилин вона плаче, тому що вона самотня і самотньо зустрічає Новий рік. І це така класика кіно тайванського. І от що зробили люди? Вони в цьому Даан парку, він так називається, саме організували таку збір людей, де понад 3000 людей в минулому році було. Ну, тисячі людей збираються і плачуть теж на лавочці.
Угу.
І от я коли почула про цю традицію, і звідти видно Тайпей 101. Я думаю, може піти от від щастя поплакати, подивитися на красиві тут різні ці от що нам підготували, ще й поплакати разом з всіма традиційно.
Аня, не треба, будь ласка.
Це така радше нова традиція.
Від щастя, я надіюся.
Від щастя, так, і за компанію, тому що це така нова традиція, розпочиналась вона як популярний мем, а потім хтось у Фейсбуку створив захід і запросив людей прийти разом поплакати. Ну і люди взяли і зібралися, тому <laughs>
Цікаво.
Ну так.
така цікава традиція.
А оцей другий Новий рік у лютому ми вже, може, будемо святкувати з вами. Ми його привеземо у Польщу і будемо разом з вами святкувати.
Так. Ну, ми будемо чекати, звісно, на цю подію. А скажи, будь ласка, Аня, а якісь наші українські традиції святкування Нового року? А ти ж пам'ятаєш, що в нас це маланка, так? Може, ти запровадиш післязавтра? Поплачете там як слід по-тайванську, ну, а потім, може, не знаю, поводити козу, наприклад.
Хай теж поплаче впав.
Дуже хотілося б зараз започатковувати якісь тут різні ці, але я чесно скажу, після сьогоднішніх, вчорашніх подій і того, скільки у нас зараз інтерв'ю, як інтенсивно виглядає наш графік, з кількома експертами ми спілкуємося, щоб зробити щось ексклюзивне і класне навіть для нашої станції, для RTI також. Я вже забула, що завтра Новий рік, якщо чесно. Я надіюсь просто, що ці військові навчання закінчаться, і тоді ми вже будемо святкувати наповну і з українськими, і тайванськими разом традиціями.
Друзі, слухайте, а всі так сприймають?
Ну, я думаю, Аню, якщо захотіти, то можна все втілити.
<laughs> Це добре.
І поплакати, і козу поводити.
А всі так сприймають, ну, є навчання, є, ну, є там кораблі якісь є, нормально живемо, не звертаємо на них увагу. Чи це ви тільки загартовані так?
Чи напруга якась є все ж таки?
Ну, звісно ж, напруга є, і аналітики, вони зараз сидять і дуже пильно аналізують ситуацію, рахують, скільки там винищувачів, скільки там кораблів і так далі, і так далі. І, звісно ж, дивляться на реакцію тайванських збройних сил. Ми наразі не бачимо якоїсь такої серйозної реакції активних дій з боку Тайваню, тому ми сприймаємо це як сигнал для спокою радше. От. Але якщо подивитись на загальну громадськість, на суспільство, люди загалом не переймаються. Найбільше, я думаю, що переймає людей, це чи затримують їхній політ, бо зараз же ж період так само відпусток і канікулів, люди кудись летять, і якщо летять, це, як правило, на північ, а на півночі якраз у Китаю, там, здається, дві зони зараз окреслено для навчань, тобто до 2 годин деякі рейси можуть затриматися.
Угу.
Це, напевно, найбільше що зараз турбує пересічного тайванця, але ті, які зараз дуже влиті в політику і стежать за ситуацією, вони, звісно, обурені. Дуже багато людей сприймають це як дуже серйозну провокацію, навіть якщо це не напряму пов'язано з якоюсь першочерговою небезпекою для безпеки Тайваню зараз, люди можуть це сприймати дуже негативно.
Дуже дякуємо вам, так.
Ну, для нас це теж таке напруження.
Угу.
Так, я скажу, для нас це напруження, бо вперше, а щодо думки населення, то вже дам спойлер, ми підемо питати зараз людей на вулицю і будемо в них питати тоді висновки, я думаю, на сайті poleradio.pl зможете наші дорогі слухачі і також колеги знайти і побачити.
Угу.
Тож спойлер від мене наостанок.
Слухайте, ви такі активні сьогодні, кажете, ми там щось вже зробили, ми зараз підемо на вулицю.
Просто в них не ранок.
Так, я хотіла запитати, який в нас оцей проміжок часу між нами з вами? Скільки у вас зараз годин?
7 годин у нас проміжок часу, у нас зараз 15:28.
Ви навіть вже пообідали.
Це вже третя кава.
Третя кава.
Ми вже 3 інтерв'ю записали, пообідали.
Отут заздрю. Клас.
Клас, дуже дякуємо, так.
Друзі, дякуємо вам за те, що ви робите там, за те, що будете робити тут, за те, що робите там для тут і так далі. І, власне, побажаю вам спокою, там, щоб все ж таки всі ці навчання і вся ця тривога, вона минула і виявилась просто, ну, такою зайвою передосторогою.
Так, а я навпаки, Аня, побажаю тобі неспокою, особливо в завтрашню новорічну ніч. Ми чекаємо від тебе відео, може навіть в приват, Анічка, всі ці феєрверки. Тільки не плач, будь ласка, я тебе дуже прошу.
Так, я наостанок тільки скажу вам Дося. Дося? Це буде, дякую вам велике за увагу, Дося, дорогі слухачі, Дося, дорогі колеги.
Доша, ми тебе дуже чекаємо.
Дякуємо.
І дякуємо, так. І дякую.
Так, ми тебе дуже чекаємо, чекаємо твої матеріали. Нагадаємо, що щойно в нашому ефірі була Анна Львова, вона розмовляла з нами зі студії, так, української служби, яка знаходиться в Тайвані.
Так.
І, власне, зі своїм колегою Олександром вони розповідали нам, яка ж ситуація зараз в Тайвані, яка ситуація навколо навчань військових, ну і, власне, як тайванці разом з українцями планують зустрічати ось цей новий рік.